Привіт, малята! Це Аля. Коли Алю хтось образив, вона плаче. А. Як плаче Аля? Аля з друзями співає у хорі. А. Як Аля співає? Аля заколисує ляльку. А. А. Як колише ляльку Аля? Дітки, який звук ми з вами вимовляли? Це звук А. Коли ми вимовляємо звук А, ротик широко розкритий. Повітря вільно проходить через ротик та губки. Чи можемо ми проспівати звук А? Так, значить, він голосний, позначаємо його кружечком. Аля дуже любить малювати. Ось цього разу вона сіла і намалювала лише ті малюнки, які починаються на звук А. Давайте визначимо, що ж малювала Аля. Чи малювала Аля апельсин? Так. Чи малювала Аля віслюка? Ні. Чи малювала Аля ананас? Так. Чи малювала Аля удава? Ні. Чи малювала Аля акулу? Так. Чи малювала Аля озеро? Ні. Аля працювала у садку і принесла нам подарунки. Подивимося, що ж вона нам приготувала. Апельсин, ананас, айва, абрикос, авокадо, огірок. Дітки, як ви вважаєте, що зайве? Зайвий огірок, тому що це овоч, а все інше фрукти. А ще слово огірок починається на О, а інші слова на А.
Звук А може ховатися у словах. Якщо слово починається на А, то значить цей звук сховався на початку. Якщо слово закінчується на звук А, значить він в кінці. А якщо слово не починається і не закінчується на А, значить цей звук всередині. Де сховався звук А у слові альбом? Він на початку. Де сховався звук А у слові ворона? Він в кінці. Де сховався звук А у слові кавун? Він посередині. А яка ж то буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані. Дітки, а як ви вважаєте, на що схожа буква А? Ось така наша буква А. Молодці, малята!